Щоб не просто дітям розказувати, що таке гендер, да, там, про права жінок, а я це отак от креативно розказую за мотивами фільму. Всі питання і весь урок він побудований не на моїй розповіді, а на постійній такій комунікації з дітьми. Вони відповідають, вони дивляться, да, вони там переглядають відео коротенькі.
Про гендерну нерівність старшокласникам вона розповідає на прикладі фільму «Барбі». Це нестандартний урок громадянської освіти від вчительки історії Дніпровського ліцею міжнародних відносин. Наталія Власова до викладання завжди підходить з креативом, бо вчитель, каже, буквально творить майбутнє.
Це про дітей, це про твоє життя, це про те, що ти можеш зробити для громади, це про цей вихід за межі класу, про впливи. В кінець кінців не було б нікого, ні інженера, ні медика, ні там, я не знаю, винахідника, якби не вчитель.
І саме вона, директорка ліцею, авторка підручників нової української школи та посібника для вчителів. А ще увійшла в топ-10 кращих педагогів України премії Global Teacher Prize Ukraine.
Це було 1 вересня. Нам говорять про те, що ви десятка, і зараз в нацмарафоні оце все оголосять. Ну, це було дуже несподівано, дуже приємно.
Серед спільноти освітян це буквально аналог Нобелівської премії для вчителів.
Основна місія премії – це справді надихати вчителів, підтримувати їх, і таке в нас наскрізне гасло «Вчителі важливі». І, власне, те, що це в форматі його вчительського Оскару, це теж важливо, тому що це тоді підкреслює цінність і допомагає вчителю створити оцю святковість і почути себе справді зіркою, повірити в себе.
Наталія Сергіївна – класна керівниця одразу трьох класів та понад 20 годин на тиждень викладає історію. Про свою вчительку учні розказують з гордістю.
Раніше я вважала, що історія – це зовсім не цікаво, але після того, як в нас почала вести Наталя Сергіївна, в моє якось мислення змінилося дуже сильно.
Вона навіть не вчитель, а як родич, як майже друга мама. Як вчитель вона неймовірна, тому що уроки дійсно цікаві. У нас був урок по субкультурах. І ми перевдягалися на різні субкультури. У нас там були і скінхеди, і хіпі.
В сучасному світі дітей важко здивувати, але пані Наталі це вдається. Завдяки штучному інтелекту, різним програмам та сайтам вона щоразу створює цікаві інтерактивні матеріали для уроків.
На факультативному курсі з вивчення історії Кореї можна використати такий прийом, як комікси. Я для цього використовую просто штучний інтелект, і ти починаєш задавати конкретні параметри. Да? От зроби це коротше, зроби це світліше, зроби там монаха більш схожого. Дуже часто прям потребує такого детального опису. Да?
Ну, скільки ви створювали цей комікс?
Ну, цей комікс, так, якщо чесно, ну, дня 3.
Тож через прагнення бути кращою для своїх учнів, вчителька кілька разів була в топ-50 найкращих педагогів країни. В 2021 році отримала премію «Новатор року» та приз – мультимедійний клас з інтерактивною дошкою.
Організатори премії кажуть, анкету кожного з претендентів перевіряють 5 різних експертів. Далі з номінантами проводять додаткові інтерв'ю. Тепер на тих, хто увійшов в топ-10, чекає фінальний відбір на звання найкращого вчителя України.
Нам важливо побачити теж, як вчителі взаємодіють між собою, як вони проявляють свої лідерські якості, як вони формують команду. Тобто це все є теж важливими такими м'якими навичками в роботі вчителя. І, відповідно, на основі асесмент-центру журі обирає переможця премії.
Переможець премії отримає 1 мільйон гривень на свою освітню мрію. У Наталії це створити центр для дітей-переселенців та учнів з окупованих територій. Там хоче поєднати навчання, психологічну підтримку та реабілітацію.
Моя ідея, ну, моя мрія освітня – це на базі або нашого закладу, або, можливо, в онлайн форматі, це вже там буде залежати від реалізації, створити ось таку школу для дітей, які мають особливі потреби. Можливо, це діти травмовані війною, а вони потребують і психологічної підтримки, і моральної, і певного підходу, да, до того, щоб вони могли розкритися. І плюс іще й надолужити оті втрати, які через війну є. Оце моя професійна така ідея.
Окрім експертного оцінювання, є й номінація «Народний вибір». Тому кожен дніпрянин може зайти на сайт «Дія освіта» та проголосувати саме за дніпровську вчительку. Переможців премії Global Teacher Prize оголосять 4 жовтня до Дня вчителя. Проте і без офіційного звання Наталя Сергіївна для своїх учнів вже давно найкраща. Цьогоріч для двох своїх випускних класів пані Наталія зробила тематичний альбом, в якому учні змогли записати свої мрії та бажання на майбутнє.
Я їх попросила, роздрукувала фотографії, да, кожен знайшов себе, і вони мали написати про свою мрію, тобто чого вони хочуть наразі, да, там, як вони хочуть завершити ліцей або куди поступити, да, от кожен написав. І коли вони будуть до мене повертатися, вони завжди повертаються, то ми будемо читати і дивитися, хто із них досяг своєї мети.
Еліна Ярцева, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.